Volvo по наявності станом на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Всіх вітаю, мене звати Андрій, я менеджер відділу продажу офіційного дилера Volvo в місті Одеса. Ми знаходимося на Грушевського тридцять дев'ять дроб три, працюємо кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої, суботи, в суботу до п'ятнадцятої, неділю у нас вихідний. Розкажу про машини по наявності, про їхню вартість, а також про їхню комплектацію дуже стисло. Перша машина C сорок в чорному кольорі, чорний перламутр, це передмаксимальна комплектація, двісті тридцять вісім кінських сил, шістдесят дев'ять кіловат годин батарея, текстильний салон, всі системи безпеки на борту, сучасна мультимедіа на базі Android, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, все тут є. Машина достатньо динамічна, на дев'ятнадцяти легкосплавних колесах, всесезонна гума, камера заднього огляду, передні, задні парктроніки. Наступна машина C сорок вже в максимальній комплектації в синьому кольорі. Тут додаткові опції також є. По-перше, тут вже піксельна оптика, є омивачі фар, є протитуманні фари. У нас також дев'ятнадцять колеса легкосплавні. Тут уже у нас додаткова камера триста шістдесят встановлені, преміальна музика Harman Kardon, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання сидіння пасажира. Тут у нас вже комбінований салон з алькантарою. У всіх C сорок у нас скляний дах, також адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, все присутньо. Тут уже вісімдесят дві кіловат години батарея і е, двісті п'ятдесят дві кінські сили. Вартість цієї машини сорок шість тисяч євро. А, до речі, чорна вартує тридцять вісім тисяч триста тридцять п'ять євро. Чорна машина двадцять четвертого року. Єдина машина а, по спеціальній ціні двадцять четвертого року, до речі. Наступна машина X C шістдесят в максимальній комплектації. Це у нас версія Ultimate B чотири в комплектації Dark, без хрому. Колір Bright Dusk на двадцятих легкосплавних колесах. Дуже гарне колесо насправді. У нас шкіряний салон з вентиляцією, оздоблення деревом, панорамна стеля, чотирьохзонний клімат-контроль, всі системи безпеки, допоміжні системи, підігрів керма, підігрів передніх задніх сидінь, проекційний дисплей, ау-, аудіосистема Harman Kardon шістсот ват потужність, камери триста шістдесят, найвищий рівень фар. Це у нас адаптивні фари, які вміють вирізати, повертати, тобто за рухом керма, омивачі фар, протитуманні фари, екстрене гальмування, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад, тут все присутнє. Вартість цієї машини, спеціальна ціна на сьогоднішній день шістдесят чотири тисячі сімсот сімдесят євро.
Дуже гарний колір Bright Dusk, взагалі X C шістдесят в цьому кольорі виглядає просто супер. двадцять четвертий рік автомобіль по наявності в Одесі. Е, Пройдемо ще далі в салон, там буде ще чорна машина, у нас також X C шістдесят з дизельним двигуном. Наступна машина X C дев'яносто в комплектації плюс Bright, це е, м'який гібрид двісті п'ятдесят сил, е, кінських сил, бензин, е, двадцять легкосплавні колеса, всесезонна гума, е, пакет опцій — це фари максимальні, які вміють знову ж таки вирізати, омивачі фар, протитуманні фари, камери триста шістдесят, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, е, камери сказав, безключовий доступ на всіх дверях, підсвітка під ручками, це все присутнє. Також в цій машині опційно вже зроблено тонування з заводу, е, також є пневмопідвіска і передня, і задня. Салон у нас чорна шкіра напа з вентиляцією, підігрів передніх задніх сидінь. В X C дев'яносто вже буде пам'ять сидінь водія і пасажира, підігрів керма, підігрів лобового скла, двохзонний клімат-контроль. Знову ж таки, як і у всіх попередніх моделей, всі системи безпеки на борту, екстрене гальмування, кришталева ручка К П П, дуже нарядна машина, машина семимісна. Другий ряд таким, так, так виглядає у нас, шторочки на дверях і третій ряд присутній. На третьому ряді дуже комфортно можуть розміститися люди зі зростом до ста сімдесяти сантиметрів. Навіть якщо у нас розкладений третій ряд, у нас залишається більше трьохсот літрів багажник. Пневмопідвіска регульована. Багажник відкривається жестом, взмахом ноги. Дуже гарна машина. Вартість шістдесят три тисячі шістсот п'ятдесят євро, якщо я не помиляюсь. І шістдесят три чотириста, щось таке. Наступна машина, знову ж таки, X C дев'яносто в кольорі Bright Dusk з опційними, із опцій, то, знову ж таки, тонування заводу, максимальні фари, камери триста шістдесят, пневмопідвіска, панорамна стеля, підігрів лобового скла. Ці всі опції вже присутні. Також тут чорний салон, як і в попередній машині. Вартість цієї машини шістдесят п'ять тисяч шістсот євро. Наступна машина білого кольору, колір Crystal White, білий перламутр.
По набору опцій тут все те ж саме, що і в попередніх ікс сі дев'яносто, крім панорамної стелі і тонування з заводу. Пневмопідвіска присутня, камери триста шістдесят, всі системи безпеки, максимальні фари адаптивні, які вміють вирізати камери, безключовий на всіх дверях, семимісна машина. Вартість автомобіля шістдесят три тисячі п'ятсот євро. Всі автомобілі двадцять четвертого року. Далі перейдемо в салон, покажемо ще м-, машини, які маємо в салоні. А також на прикладі нашої тестової машини, е, маємо також EX тридцять, вона тут не, е, показана, тобто не представлена, вона зараз на експозиції стоїть. Хто в Одесі знаходиться, в Мегадом можете завітати, там блакитного кольору автомобіль, е, знаходиться. EX тридцять маємо в максимальній комплектації блакитного кольору. Це наша тестова машина. Е, в максимальній комплектації буде блакитна з, е, салоном Breeze блакитним. Вартість EX тридцять по наявності сорок дві тисячі вісімдесят шість євро. Це буде два двигуна, чотириста двадцять вісім кінських сил, всі системи безпеки, панорамна стеля, скляний дах, верніше, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, камери триста шістдесят, електросидіння, тобто все буде на борту, опційний салон. Перейдемо в салон. А, до речі, покажу одразу, наш, у нас на тесті представлений ікс сі шістдесят, а, тільки отримали нову машину, двісті п'ятдесят сил, е, двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят кінських сил, це м'який гібрид з пневмопідвіскою, можна завітати до нас і зрозуміти, як їде ця, цей варіант, е, двигуна. ікс сі дев'яносто з пневмопідвіскою, плагін гібрид. Також можна завітати і на тест-драйві спробувати цю машину. Давайте перейдемо в салон. Продовжимо в салоні, які машини у нас ще представлені. Volvo ікс сі шістдесят в комплектації плюс Dark. Машина в чорному кольорі Onyx Black, чорний перламутр, без хрому, дуже нарядно виглядає. Тут додані опції, такі як камери триста шістдесят, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, підігрів лобового скла, докатка, шкіряний салон чорного кольору, шкіра Moritz, дуже практичний варіант, аудіосистема Harman Kardon шістсот ват потужність, чотирнадцять динаміків. Це із опцій. Окрім цих опцій, всі системи безпеки, само собою, присутні. ікс сі шістдесят у нас в даному випадку бі чотири, це дизельна машина, сто дев'яносто сім кінських сил з м'яким гібридом, чотирнадцять кінських сил додатково від електродвигуна.
Даний автомобіль у нас двадцять третього року, остання машина двадцять третього року за спеціальною ціною п'ятдесят шість тисяч євро, на неї спеціальна ціна. Вартість без знижки була шістдесят дві тисячі вісімдесят євро. Літня гума, дев'ятнадцять легкосплавні колеса, камери передні, задні, бічні. У нас також парктроніки передні, задні, а також бічні. Машина вміє гальмувати екстрено, коли рухаєтесь вперед, назад. Автоматично затемнюються всі дзеркала, в тому числі внутрішнє дзеркало, зовнішні дзеркала, повністю електричні, з, зі складанням, з регулюванням і з усіма. Цікава машина. Кому, хто розглядає саме економічний варіант ікс сі шістдесят, а економічніше варіанту не буде. Наступне у нас нове надходження Volvo ікс C сорок. Комплектація плюс Dark. бі три у нас сто шістдесят трьохсильний бензиновий двигун в кольорі Bright Dusk, біжевий колір, дуже гарний для ікс сі сорок, взагалі він підходить шикарно. Також у нас тут одразу із доданих опцій пакет освітлення встановлений, омивачі, протитуманні фари, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, це все тут присутнє. Безключовий на всіх дверях. У нас комбінований салон в даному випадку, аудіосистема Harman Kardon, електрорегулювання сидіння водія і пасажира, у водія є пам'ять сидіння, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, сучасна мультимедіа на базі Android, яка вміє, там можете встановлювати будь-які додатки Waze, Spotify, YouTube Music, це у всіх моделях Volvo. Можливість регулювати автомобіль, тобто керувати автомобілем дистанційно, через додаток Volvo Cars відкрити, закрити, відслідкувати, де він знаходиться і так далі. Гарна машина, двадцять четвертий рік, тільки отримали цей автомобіль, вартість машини сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят євро. Машина достатньо потужна, динаміка вісім і шість секунд до сотні, передній привід в даному випадку, гарний кліренс двадцять сантиметрів. Завітайте до нас, вона вам сподобається. Наступна машина ікс сі сорок уже в електричному варіанті, Recharge. Це у нас версія комплектація плюс Dark, знову ж таки, з двома двигунами чотириста вісім кінських сил, вісімдесят дві, вісімдесят два кіловат години батарея. Дуже потужна версія з салоном текстильним.
Дуже практичне рішення, ніколи не буде холодно, парить, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, двозонний клімат, сучасна мультимедіа, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, безключовий на всіх дверях, електрокришка багажника, на всіх моделях ці опції присутні, дев'ятнадцять легкосплавні колеса, це сезонна гума, що дозволить вам економити навіть на перевзуванні міжсезон, світлодіодна оптика з функцією автоматичного ближнього дальнього, передні задні парктроніки, камера заднього огляду в даному випадку, екстрене гальмування, коли рухаєтесь вперед і назад. Дана машина у нас з дуже гарною знижкою, більше восьми тисяч євро, вартість сорок дев'ять тисяч євро по наявності в Одесі. І останній автомобіль, який у нас по наявності, це Volvo X C дев'яносто в комплектації Plus Bright в чорному кольорі, Onyx Black, чорний перламутр з тонуванням заводу, двадцять перші опційні колеса, зверніть увагу, як вони виглядають, пневмопідвіска, панорамний дах з відкриваючимся люком, пакет освітлення опційний, який вміє вирізати, протитуманні фари, омивачі фар високого тиску, підігрів лобового скла, безключовий на всіх дверях, салон у нас шкіра напа чорного кольору з вентиляцією, з підігрівом, підігрів керма, підігрів передніх задніх сидінь, машина знову ж таки семимісна, торпеда обшита шкірою, аудіосистема Harman Kardon шістсот ват потужність, пам'ять сидінь водія і пасажира, є бустер для дітей. Зараз наш оператор Юлія покаже бустер, я ще собі з тої сторони покажу. Ми маємо можливість посадити дитину вже постарше, без дитячого крісла. І так само складається. Також легкий доступ на третій ряд, легко відсуваємо. На третій ряд спокійно сідають люди зі зростом до ста сімдесяти сантиметрів і комфортно себе почувають. Є можливість скласти кожне сидіння окремо, що дуже зручно, коли ви везете когось на третьому ряді. Ось такі машини маємо по наявності. Завітайте до нас, ми вам запропонуємо всі варіанти, а також запропонуємо тест-драйв. В описі будуть контакти, підписуйтесь на мої сторінки, тут постійно виходить регулярне оновлення, а також з цінами і комплектаціями. До нових зустрічей!